Коломийський митець вирішив перенести події з Майдану Незалежності на яйця. Натхнення знаний прикарпатський писанкар Олег Кіращук набирався у столиці. Хворий, але окрилений задумом майбутньої роботи, чоловік нещодавно повернувся додому і вже має певні напрацювання.
Жорстоке побиття студентів у ніч на тридцяте листопада вразило Олега Кіращука. Того ж дня він поїхав у Київ. Перші дві доби коломийський писанкар був в охороні Михайлівського собору, де ховалася молодь. Тож історію про розправу на Євромайдані чув з перших вуст.
Два дні я був там в охороні і за цей час шукав людей, котрі чи бачили, чи, чи були свідками тої події. От, і там уже більш так чітко вималювалася ця от ідея, ця майбутня писанка, як вона приблизно буде виглядати.
Задум пана Олега полягає у тому, аби символічно відтворити те, як перелякана і скалічена молодь знайшла прихисток у Божому домі. Тож обов'язковий елемент писанки – це Михайлівський собор. Він уже відтворений на яйці.
В цьому місці писанки я зображу студентів у вигляді білих птахів маленьких. І е, от знизу буде дві-три пташки, які від е, загальної стаї відбилися, вони будуть укривавлені. От, і за ними буде, власне, гнатися хижий яструб.
В образі хижого яструба митець хоче втілити беркутівців, ну а пір'я птаха має нагадувати міліцейські кийки. Відповідні настрої буде передавати і кольорова гама.
Звичайно, що тут яструб, він повинен бути в таких е, сумних, в траурних, в таких сірих кольорах. Головні будуть, звичайно, жовто-блакитні, це, звичайно, будуть, е, колір крові, звичайно, буде, від цього не, нікуди не подінусь. Е, сірі, чорні, це буде половина писанки ясної, от так якби добрі сили. З другої сторони це будуть якби злі сили. Ну і тут повинен бути Архангел Михаїл, звичайно, охоронець.
Робота незвичайна, та умілець планує все зробити в рамках законів писанкарства та біблійних канонів.
Необхідно сходити буде до священників. Тут повинен бути обов'язково напис з Біблії, якийсь такий лаконічний, в цьому плані, в плані, який би обґрунтовував причину, чому собор відкрив ворота для втікачів.
Олег Кіращук майже все своє життя розписує писанки. З-під його писачка вийшло біля двадцяти тисяч великодніх яєць. Працює митець у різних стилях. Тематичні роботи присвяти, як оця європисанка, створює зрідка. Аби вийшов шедевр, потрібно справді багато пережити, відчути та зрозуміти.
В перший день мене сльози на очах виступали, я просто це бачив цих студентів, ну, воно і забавно, дітлахи. Один-два було, що ще бачили цей розгін студент, там ці студенти, то вони, один з них це стояв ще десь в охороні, то він Готувався відбивати напад Беркуту. Ну, мене сльози накочувалися на хлопче, що ти? Ні, ми будемо стояти тут. Інший охоронець невиспаний, дві доби не спав, крововилив на півока, тут стріснула судина. Кажу, хлопче, йди поспися. Ні, ми стоїмо в охороні.
Писанку Олег Кіращук малює на гусячому яйці. У майбутньому, можливо, і відтворить її на страусиному. Свою роботу митець хоче передати у Михайлівський собор. Та з огляду на напружену ситуацію в країні, творчість поки що почекає. А пан Олег знову збирається до столиці.